Свої бешкети потрапили до бабусі у село. Ну, батьки думали, що вони покарають таким чином своїх неслухняних дітей, хоча насправді вони подарували їм цілу низку неймовірних пригод і неймовірних знайомств. Ну, то, що братик і сестричка познайомилися із тамтешніми дітьми і потоваришували, це зрозуміло. А ще вони зустрілися з русалкою, про це ви вже чули. А ще вони познайомилися із справжнім домовиком. От ви вірите в домовиків? Хтось вірить, хтось не вірить, правда? А хтось бачив домовиків? Ось ні. А Нестор насправді спілкувався з домовиком, справжнім-справжнім. Ну, трішки капусним, трішки вередливим, трішки суворим і дуже-дуже смішним. От уявіть собі таку ситуацію. Я вам зараз буду розповідати про Нестора, а ви уявіть, якби таке з вами сталося. Спите ви у своєму ліжечку, і раптом хтось починає вас смикати. І ось таке чуєте над вухом. Оце так спить. Прокидайся. Кому, кому кажу, прокидайся. Голос скрипів біля самого вуха. Нікудишня пішла молодь, ну геть не пристосована до життя. Ти прокинешся врешті-решт чи ні? Домовик вхопив Нестора за плече і щосили смиконув його. Бабусю, ну ще хвилиночку. Крізь сон пробелькотів хлопчик, випрошуючи собі бодай ще мить сну. Юначе, домовик втрачав рештки терпіння і толерантності. Негайно розплющ очі і бери на себе відповідальність за ті рішення, які тобі доведеться ухвалювати. Нестор нарешті розплющив заспані зіниці. Здрастуйте, сонно посміхнувся він, помітивши поруч себе на розправленому дивані знайомця ласуна. Доброї ночі, ядуче процідив той крізь зуби. Якщо вона, звісно, може бути доброю для хлопчика, чию сестру-близнючку щойно вкрала озерна русалка. Не розповідайте, будь ласка, байок, усміхнувся Нестор, солодко потягуючись у ліжку. Звідки тут взятися русалці? Ну, ну ми ж у хаті. Ото вже вигадник цей домовик, чого тільки не збреде йому у голову. Хлопчик позіхнув, без поспіху підвівся з м'якої подушки. Домовик весь цей час уважно за ним стежив. Перший хлоп, перший погляд хлопчик кинув на сусідній диван, де мала б мирно спати сестра. Проте ліжко виявилося порожнім. Ковдра, котру з вечора так дбайливо діставала із шафи бабуся Тоня, пожмаканою валяється на підлозі. Прочинене вікно, стілець біля підвіконня.
Ви це серйозно кажете? Вжахнувся хлопчик. Нарешті, втямив, зневажливо і якось похмуро торжествуюче буркнув домовик. Що тепер думаєш робити? Я? Розгубився Нестор. Так не я ж, обурився хатній господар. Ну, хоча і я також. А що я можу зробити? Спохопився брат-близнюк. Може, варто розповісти для бабусі Тоні? Ага, ще дільничного міліціонера виклич. І пожежну, не втримався коротун від колючої шпильки в бік нетямущого хлопчика. Хіба не розумієш, що вони в нас не вірять і не бачать нас? Вони ж бо дорослі. Затямив? Угу. А кого нас? Мене чи вас? Геть розгубився Нестор. Ой, телепню! Помученицьки закотив догори очі домовик. Мене і русалку тебе спробуй-но не побачу. Он який здоровенний вимахав, а розуму кіт наплакав. Зрозумів? Так. Нічого не розуміючи, погодився хлопчик. То що я можу зробити? Не я, а ми, гордо виправив його домовик. Ти ж не вважаєш, що Соломійка мені байдужа. Вона ж мене смаколиками пригощала. Така хороша, така розумна дитина. Гаразд, що ми можемо зробити? Нестор вже схопився з ліжка і почав поспіхом надягати на себе одяг. Ну, а от що він чи вони з домовиком зробили, аби врятувати Соломійку, чи врятували вони її, чи вона їх, і загалом у які пригоди вони потрапили, це ви вже самі почитаєте, я сподіваюся, правда? Да.
Звісно, почитаємо.
Ну і ще давайте так, я говорила, ви, я читала, ви мене слухали, а тепер хочу послухати вас. Ви сюрпризи любите? Ось. А казки ви любите читати? Ні? А подарунки ви любите? Чудово! Ну, ось тоді зараз ті з вас, хто гарно читають казки, хто їх запам'ятовує, хто дасть відповіді на мої запитання про казки, отримують від мене подарунки.
Відповідь вичерпна.
Згода? Тоді увага, увага, дроп. Та-та-та-там.